Будемо за кожного окремо чи за це?
За кожного
За всіх разом.
Окремо.
окремо.
Давайте окремо. Лотоцький Олександр Васильович, політична партія, Християнська, демократична, ще якось така була у нас, Демократичний Союз. Так. Хто за те, щоб його зняти з реєстра?
А може ви кожного пояснюєте чого?
Я ж пояснюю,
Ну то ж пояснює.
Це всіх по одній причині.
Ні, ні, далі будуть одні причини, а це зовсім інакша причина.
ні.
Він скрив, що він
Він голова Християнсько-демократичного союзу.
написав безпартійно.
А він не має права бути, розумієте, в партії, як він голова.
По закону.
І тому ми його знімаємо. То, як казала Галина Дмитрівна, наше впущення, що ми не додивилися, ну, але і наше впущення треба. Той, хто не працює, той не помиляється. І нас так, то що таке, де все знати, все додивитися, як воно все на ходу робиться.
Я автобіографії він пише безпартійно.
Воно ж не робиться так, що це, що ми маємо більше часу. Нема. Так, хто за те, щоб Лотоцького Олександра Васильовича зняти з депутата до районної ради, прошу голосувати.
Юля пише.
І зразу ми. Так, ти дай.
Одноголосно, тут пише запишу.
Ти запиши тут десь так. Я
Листочок візьму.
Дайте більше зошит чи листочок. Так. Соболь ні, Соболь у нас все нормально. Так, і тому, що у нас де від Української народної. Ні, ну то не то. Залєщук нічого, ще Залєщук.
Там є написано
Ще Залєщук є по якомусь цьому так само.
А не Самопоміч.
Самопоміч.
Самопоміч, але по якому округу він йде?
Самопоміч, але округ, бо по тому самому питанню.
По тому самому питанню Залєщук.
І той Баліцький, і той.
Залєщук Микола Володимирович, політична партія Об'єднання «Самопоміч».
Ага.
Він нас висунула його, а він керівник партії «За Україну». Розумієте, його так. Хто за те, щоб його зняти з кандидата, прошу голосувати. Це все буде подано, я подала за тих скоріше, це буде все подано ЦВК. Так, а далі? А далі вже у нас ці, що решту, то вони висунулися, в общем, по одномандатному виборчому.
Що то є? Українська народна.
Ні, та ж нема тої партії, та ж я ж вам казала, що Соболя далі читала.
Ага. Боже, чекайте, бо я так шукала, що.
<laughs> Чи його так любите?
Ні, а ще той Кресак, він теж партія.
А, ну то ще так криса, не знаю, давайте ще подивимося.
Люпан. А ну, дивіться, Кресак.
Ні.
Десь він в долині тако написано. Ну,
Криса Володимир Тарасович. Ні, тут Криса Володимир Тарасович у нас є, але то різні роки.
Ага.
Розумієте, то він ні.
Воно фамілія,
Це однофамілець, але
Однофамілець.
однофамілець.
роки за роками той має 67 року, а той 70 з якогось. Знаєте, вони можуть так навіть називатися, що це, але то не він.
Це ветлікарня.
Звірилися.
Ну, так, то не все. Так, ну то ці, що цей. То да, а решту то в нас є, що
А що нема написано? Років немає.
От в чому?
А це де? Це вже зареєстровано.
В Клювинцях він висунув, зараз, зараз, Балицький Михайло Іванович, він йшов по 13-му округу, кандидат у депутати до районної ради, а тепер він тепер висувається по своєму округу, як одномандатному виборчому округу, бо він секретар сільської ради, думаю, як вийде, може знову буде секретарем, бо якщо його не виберуть в селі депутатом, то він не зможе бути секретарем. О. То він приїхав навіть до нас тут, навіть заяву написав, що він знімає себе. Так само таке є по Клювинцях, також є Ясьонків Василь Іванович, він цей, так само він також висунув себе одномандатному депутату по округу Клювинцях, а в нас йде до району. І він сказав, вони хочуть там. То давайте зразу проголосуємо за Баліцького, щоб його зняти з нашого цей. Прошу голосувати кандидата в депутати до районної ради. І Ясьонко, і за Ясьонко, який також хоче там у нас це.
Знімаю.
Прошу так, дякую, утримався, нема. Тепер ще у нас таке виникло. По Гаденківцях Русин Оксана Зиновіївна. Вона також по 4-му округу в селі висунулася кандидатом до депутати до села. А в нас вона йшла від партії «Свобода». Ну, вона там залишилась, на неї переговорено, вона не буде в цьому. Хто за те, щоб Русин Оксану Зиновіївну вивести з складу кандидатів в депутати до районної ради? Так. Городниця, а цього що таке?
А це пропустили ви, Люба пані. Це треба дописати людей.
А, просто сюди я так, ну, то як друкувала, то так.
Ага, ви тоді розносили. Помилка.
Думаю, що ж то таке? Так, Ясьонків пішов, Балицький пішов. Так, Мартишин Андрій Ігорович. Він йшов від Українського об'єднання «Укроп», а зараз він балотує, ніби да, подав документи на сільського самовисунення на селищного, чи на цей, чи ні, депутатом по 4-му округу Котівці.
Самовисунення.
Хто за те, щоб їх вивести з цього, прошу голосувати.
Кастура.
Комуніцьку ми вивели чого? Так?
Так, ми Комуніцьку.
Комуніцьку вивели.
Комуніцьку раду.
Лошнів.
Давай біля кінотеатру чекай.
Ага. І таке ще в нас виникло по цьому, по Орешківцях. Також Лошнів Олег Володимирович, він від партії блоку Порошенка «Солідарність» до сільської ради по округу, і Канон Ігор Петрович від Радикальної партії Олега Ляшка. Хто за те, щоб Лошнєва вивести з кандидатів в депутати до районної ради, прошу голосувати. Хто за те, щоб Канона Ігора вивести з депутатів з кандидатів депутатів до районної ради, прошу голосувати.
Району.
Так, Залєщук вже був. Так, і ще отаке у нас виникло. По Сухоставському 31 округу Мацик Ярослав Іванович був поданий від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» депутатом до району, кандидат в депутати до районної ради, але він себе висунув на голову сільської ради. Знаєте? І все, ну і тут він також нам. Хто за те, щоб Мацика Ярослава Івановича ну, звільнити від. Так, Креса то ми за то виявили, все. Ага, з Білянським ми вияснили, ви так само в Білянському, ну так ті є постанови писали, давали, але то все вияснили. Білянський Василь Тадейович, він голова, Товсенський голова був, і далі він себе висунув, не він себе, а партія його висунула на голову, бо він йшов від блоку Петра Порошенка. У нас він йшов від блоку Петра Порошенка кандидатом в депутати до районної ради, а там партія його висунула в Товсу. Ну, все. Так що тут ми розв'язали то питання. Так. І по Яблунову Шимки Михайло Михайлович, його радикальна партія Олега Ляшка висунула кандидата в депутати до районної ради, а він самовисуненням одномандатному округу по заяві пішов депутатом до сільської ради в Яблунові. Хто за то, прошу голосувати. Отакі в нас. Поки що таке, я знаю, може ще якесь буде, але поки що тільки такі казуси.